Всім привіт, мої хороші! З вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І я впевнена, що кожен з вас чув про країну Чехію і славнозвісний курорт Карлові Вари. Мене цей курорт теж дуже вабив і цікавив <laughs> довго і багато років. І я вирішила на одні з своїх запланованих вихідних поїхати в цей курорт. Ну і перш ніж приїхати на курорт, потрібно вибрати проживання, різноманіття, вибір, готелі, апартаменти в Карлових Варах дуже-дуже багато. І як не розгубитися, як знайти саме те, що вам буде підходити, можливо, я вам допоможу. Оскільки вибрала для себе готель, готель називається Чайковський. І серед того, що вже було на цей момент, коли я бронювала, тому тут завчасно потрібно робити бронювання. Покажу вам все абсолютно: кімнати, харчування, бальнео, спа, тут також є басейни, розташування, і зроблю свій вердикт. Тобто плюси, мінуси, все вам розповім. Але співвідношення ціна якість, я думаю, що досить відповідає. Готель в класичному стилі. Ось такий ось, бачите, гарний, класичний. Дуже приємним бонусом стало те, що над входом висить жовто-блакитний прапор серед інших прапорів. І дуже тепло. Ми вже переночували нічку, дуже тепло, підлога з підігрівом, аж так прям дуже тепло. Все затишно, чистесенько, сніданок нормальний такий, нічого особливого, але нормальний. Розташування теж, бачите, хороше, навкруги теж готелі і гарні будинки. І зараз ми будемо рухатися далі. Буду показувати, що тут є, і про готель дивіться далі. Ось так виглядає готель зовні. Дуже красиво, симпатично. І навкруги готелю ось такі готелі, будинки, апартаменти. Також дуже близько знаходиться церква православна. Так, вхід ось такий красивий, червона доріжка. Так, ялиночка, оскільки це Новий рік. Зелена зона. Так, ідемо далі. Такий ресепшн маленький, зимовий. Є ще великий, літній, але він зараз закритий. Так, що важливо, ліфт без картки не працює. Потрібно з собою постійно носити карточку. І тоді він почне їхати. Без картки він їхати не буде, тому постійно її потрібно нести з собою. Готель Чайковський, номер 105.
Так, вмикаю. Санузел дуже великий. Так, є фен, є шампуньки, стаканчики. Так, зеркало, рушнички білесенькі, хороші. Так, туалет, биде, душ. Дуже тепло. Насправді дуже тепло. Тут шафи. О, халатики є. Супер, сейф, вішачки. Так, далі в нас також шафа. Так, з поличками. Так, далі кімната. Столик для валіз, тумби, такий столик, водичка. Добра вода, до речі. Так, телевізор і тут вся інформація. Що, де, як і по чому, і так далі. Так, шкода, що немає балкончика. А так все окей. Так, дивимося, який вигляд. Вигляд на місто. О, гарний вигляд. Гарний вигляд, все окей.
Ну, а зранку раночку такий гарний вигляд на класику, архітектуру міста Карлові Вари. Приємно дивитися, коли навкруги краса.
Перший раз бачу, що в туалеті писало ось такий текст. От дійсно перший раз. Уважаемые гости, пожалуйста, использованную туалетную бумагу бросайте в унитаз, а не в мусорное ведро. Спасибо. Перший раз таке бачу. Ну, ця інструкція зрозуміла. Якщо полотенце покласти на пол, значить його потрібно поміняти. Якщо полотенце висить на вішалки, значить употребимо їх іще раз. Благодарим вас. Ось такі інструкції по стінах. Так, також є тапочки, лопаточка. Тут такі набори для взуття і нитки, і є ще дві бутилочки води.
В кімнаті є міні-бар, але він за додаткову плату. Водичка, наприклад, коштує 80 корун, тобто десь 150 гривень на наші кошти.
Постільна білизна професійна, білесенька. Така мені подобається. Ще мені дуже сподобався такий елемент в гардеробі. Це така стінка з гачками. Тут можна вішати верхній одяг, можна вішати халатики, як приходити з басейну. Прикольно. Так, ось по таких затишних, гарних коридорчиках жителі Чайковського йдуть в свої кімнати, а також в ресторанчики. Тут працює ліфт, а також можна сходинками. Я прийшла до ліфта і кажу, як гарно! <laughs> Дивіться, який вигляд чудовий, красивий. Вже. Панорамний ліфт з теж прекрасним виглядом.
Сніданок самий простий і звичайний, немає чогось такого особливого, але що тішило, що кожного разу асортимент був інший.
Гарний ресторанчик. Гарний Так, яблучка печені, булочки, кашка, яєчка, булочки, так, помідорки, перець, огірочки, колбаски, апельсинки.
Готель має дуже цікаву архітектурну форму, два крила, з'єднує їх ліфт, і одне крило виходить на одну вулицю, друге виходить на другу вулицю. І інші рівні, тобто тут типу мінус 0 перший, а там аж до 10-го поверха. Далі, якщо ми на ресепшені, то одразу з ресепшену заходимо в ресторан, це само собою, там сніданок, обід, також є лобі-бари, вони зараз не працювали, і є вказівник на велнес-процедури, а також процедури, які приписує лікар. Нагадую, що ви проживання в готелі можете взяти просто проживання на сніданках, вечерях або на сніданках, обідах, вечерях. І ще можна взяти пакет лікування. В пакет лікування буде входити консультація лікаря, деякі процедури. Ще інші процедури, які ви захочете, які є можливість в готелі придбати, ви можете за додаткову вартість по прайсу. На жаль, сьогодні неділя, кабінети не працюють, лікарі, медсестри також, і жодні процедури не відпускаються. Тут є грязелікування, тут є масажний кабінет і так далі.
Тут в Карлових Варах дуже сильні приколи з парковочними місцями. Обов'язково, коли бронюєте готель, готелі можуть бути на 50 номерів, а парковочних місць може бути 5-6. Обов'язково потрібно зателефонувати і забронювати собі парковочне місце. Зазвичай воно буде платне, приблизно 8 євро за добу. Готель дає ось такі листочки, типу, що авто від них, і до них міліція не буде мати ніякого клопоту. Або потрібно, якщо ви не забронювали наперед місце для авто, так як зробили ми, бо ми цього не знали, то ми поїхали, поставили на парковку, знайшли безкоштовно. Я буду ділитися цим паркомісцем з вами, якщо будете бронювати від мене тури в Карлові Вари. Або можна запаркувати на пару годин і коштує так досить недешево. Одна година 160 гривень. Це знову, це по всьому місту. От таблички, від якого готелю парковка, і це обов'язково має бути узгоджено на ресепшені, що заброньоване місце. Вони виписують певну таку записку. Водії залишають в себе під лобовим склом, і до них немає ніяких питань.
За період свого відпочинку бачила багато готелів, тому, крім Чайковського, можу вам забронювати і запропонувати і інші варіанти. Звертайтеся, все розповім, що до чого.
Так, починаємо якісь пироги такі. Так, це в нас салатики, бурячок ще там є.
Хорошо, тоді свинину і цыпленок оце.
Це рибка, да, добре?
Да. Спасибо.
Приятного. Добрый вечер.
Ой, неси. Давай за тебя поймай.
Давай все.
Все.
Сауна і басейн в нашому готелі. Чайковський. Басейн досить великий, прямокутний, з підсвіткою. Так. Тут такі кріселка. Так, тут душ і тут сауна. Ну, так достатньо, так добре, тепло. І тут місця для відпочинку. Тут також сауна римська, парова. І, до речі, потрібно наперед реєструватися. Підходите на ресепшн, записуєте собі годину під свою компанію, і це коштує 4 євро за одну годину. Досить демократична ціна. Скажу так, готель скромний, але нормальний. Все чисто, акуратно, їжа різноманітна, хоча небагато позицій. Якщо ви приїхали активно провести час, попити водички, походити на масажики, на екскурсії, пошопитися, то цього варіанту буде цілком достатньо. Готель Чайковський має дуже вигідне розташування, оскільки 5 хвилин іти до найпопулярнішого термального джерела, це номер 6, воно універсальне, переважно його призначають, тобто це дуже близько, але не пийте воду ні в якому випадку без призначення лікаря. І в іншу сторону десь хвилин 8 іти до термального басейну. Тобто в пішохідній доступності до всього близесенько можна доставитися без проблем. Ну, а чим зайнятися в Карлових Варах, я вам розповім в наступному відео. Там буде суто часу проведення, як його можна зайняти. Ну, а перед тим є ще відео про термальний басейн, який теж знаходиться в Карлових Варах. Теж переходьте, дивіться, чи вам подобається, чи ні. Ну і зрештою забронюю те, що подобається по вашому смаку, тому що є дуже великий вибір варіантів, готелів, все обговорюється при бронюванні і бронюється.